В чому ж полягає бізнес, який я пропоную вам? Я пропоную вам стати частинкою моєї команди, доєднавшись до двох компаній. Перша компанія дозволяє нам ставати незалежними туристичними агентами, використовувати їхню туристичну ліцензію, продавати будь-які туристичні послуги і заробляти комісію. Це можуть бути готелі, круїзи, екскурсії, експедиції, повністю все, що стосується подорожей. Навіть квитки на концерти, на спортивні події, на Формулу один, в різноманітні музеї – це все є у нас, і продаючи це, ви можете заробляти комісію, яка вже включена у вартість. Також багато людей використовують цей бізнес для власної економії, тому що кожного разу, коли ви бронюєте собі свій відпочинок, чи на Expedia, чи на Booking крапка com, чи на інших сайтах, комісія вже включена у вартість. Просто коли ви це робите не як туристичний агент, вона залишається на цих сайтах. Коли ви робите це як туристичний агент, ця комісія прийде вам на ваш банківський рахунок. В додаток до цього в нас ще є багато можливостей Travel Agent Rates. Це знижені ціни на готелі часом до п'ятдесяти відсотків, по яких ви особисто разом зі своїми рідними можете подорожувати. Також у нас є, наприклад, безкоштовний круїз після проходження онлайн-сертифікації. У нас ви можете отримати безкоштовну сумку на Спіріті, на всі перельоти Спіріту, поки ви є активним турагентом. Також ви можете отримати ще багато додаткових бонусів, саме й тому туристичні агенти багато подорожують. Друга ж компанія – це є network маркетинг компанія, яка дозволяє вам за допомогою вашого реферального посилання, такі як мають Amazon, різноманітні банки, Chase Bank, так, рекомендувати цей бізнес іншим людям. Кожного разу, коли хтось буде використовувати ваше реферальне посилання, щоб доєднатись до бізнесу, ви будете отримувати за це кошти. Також усі люди, які вирішать за вашим реферальним посиланням, і не тільки за вашим реферальним, ще й за посиланнями цих людей, які доєдналися до бізнесу через вас, вони теж всі будуть приносити вам пасивний дохід. І таких ресурсів доходу саме пасивного у нас є аж сім. Тому, якщо вам цікаво дізнатися більш детальну інформацію про бізнес, дайте мені знати, я надішлю вам детальну презентацію бізнесу, де розповідається про усі-усі умови роботи, і, можливо, навіть це стане першим кроком для нашої співпраці, і ви станете частинкою моєї команди, і ми разом будемо розвиватися в цьому прекрасному туристичному, виключно онлайн-бізнесу, який ви можете завжди робити, коли хочете, звідки захочете, в додаток до справи, якою ви займаєтеся сьогодні. Тому чекаю на ваше повідомлення. Па-па!